Добрий ранок. Ну що, Шацьк, зроблю вам обзор, де ми заселились. Не сильно звертайте увагу, бо 6:30 ранку, вчора трохи посиділи з кумом. Почнемо з квартири. Ну, така. Якась є кухня, наче там якась ще є посуда є. Гаряча вода, одна комнатка. Дівчатка сплять. І друга. Там бардак, халати є, сейф, кондиціонер і телевізор. І якось дивне рішення: з одної кімнати туалет, ванна, душова, а в другій нема, треба через ту кімнату прийти сюди. Є холодильник великий, пустий. <laughs> Вчора все випили. <clears throat> Мікрохвильова, плита якась там, сковорідки, чайники. Ну таке, на другому поверсі. Там мангальники, бесідки. Підемо вниз, все покажу. О, ті обмотані дерева синім світяться вночі. Всі дерева обмотані, ну, такими лампочками на сонячних батареях. На парковку сюди нас не пустили. Є парковка окремо через дорогу. Раки, не бураки. Ресторан, кафе. Не ходили вчора. Такі штуки. О, проектор вчора включали, казали дівчата. Я до нього не дійшов. Така ж є. Мелочь, а приємно. Тенісний стол. Дитяча площадка. Все включено. Мийте ноги. О, мені подобається, що тут є така локація.